Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російському Ейську, що знаходиться на березі Азовського моря та є важливим логістичним пунктом, палає порт та один із транспортних кораблів. Про це повідомляють телеграм-канали. У російському Ейську з обіду палає нафтобаза і порт. Бавовна усюди. Більше бавовни більше, пишуть партизани. Варто зазначити, що Ейськ знаходиться майже навпроти Маріуполя, до якого звідси можна дістатись Азовським морем. Відтак, за словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, саме з Ейську російські окупанти планували завозити боєприпаси до тимчасово окупованого Маріуполя. Ейськ – те саме місто, звідки планують завозити БК до Маріупольського порту. В Ейську, окрім порту, є вантажний авіатермінал, тому така раптова пожежа може бути цілком не раптовою, написав Андрющенко у своєму телеграм. В той же час в попередніх роликах ми вже повідомляли, що Росія продовжує цинічно завдавати ударів по Україні. Під час останніх масованих атак ворог скинув на Київ ракети С-400, які ми не можемо перехопити. Щоб завадити масованим атакам ворога, Україна має бити по місцях запуску ракет на території країни-агресорки. Водночас в Росії все частіше трапляється бавовна на аеродромах чи складах з боєприпасами. Проте офіційно Україна не підтверджує, що це її дії. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів 24 каналу, чому так відбувається і що ми робимо для того, щоб розв'язати цю проблему. Радник голови Офісу президента України назвав три рішення, які дозволять Україні дати жорстку відповідь ворогу, а світу усвідомити, що Росія – величезне зло. Подоляк зауважив, що ми є українцями і ми обов'язково знайдемо рішення, як знищувати все, що б'є не тільки по Києву, але й по іншим нашим містам. Генштаб, наші військові розмірковують над цим. На ставці Верховного головнокомандувача обговорюються пропозиції, як нам мінімізувати наслідки атак чи Х-22, чи балістичних ракет, немає різниці, наголосив він. За його словами, хоча ми сьогодні не маємо рецепту, як саме знищити, але будемо шукати і знайдемо 100%. Так само, як знайшли можливість підтримати функціонування критичної інфраструктури в цілому. Сьогодні ми маємо опалення, воду, світло. Попри те, що ця система зазнала десятки атак крилатими ракетами та дронами, зауважив радник. Він підкреслив, що українці – елемент світової цивілізації і маємо дотримуватися певних правил. Якщо правила говорять, що в рамках міжнародного права ми можемо проводити оборонну війну і знищувати будь-які об'єкти Росії на окупованих територіях, включно з Кримом, ми офіційно заявляємо, все будемо знищувати і нас підтримують, зазначив Подоляк. Він наголосив, що сьогодні це всі розуміють, хоча ще 5 місяців назад казали: ні, тільки не говоріть щось про Крим, про Донецьк і Луганськ.
На його думку, сьогодні вже очевидно, що світ повертається обличчям до міжнародного права, дає нам це право і підтримує нас. Офіційні особи інституції різних держав говорять нам: так, Україна має право бити по будь-яким об'єктам і знищувати будь-яку кількість живої сили росіян на окупованих територіях України, зазначив співрозмовник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.